Radio U A Chicago.
Ну, в росіян все не як в людей. Є інформація, що у Росії зміни клімату відбуваються навіть, навіть вдвічі швидше, ніж на решті планети. За полярним колом російські метеорологи фіксують небувалу спеку, а на Далекому Сході рекордні для літа низькі температури. У сибірських і арктичних регіонах Росії таке підвищення температури сприяло таненню вічної мерзлоти, що виділяє потужні парникові гази в атмосферу та завдає ще більшої шкоди. Як чудово, що матінка природа також на нашій стороні.
Ну і, власне, про спеку в цей час в Бурятії коктейлями Молотова просто посеред дня закидали військкомат в Улан-Уде. Прекрасно.
Не тільки в Бурятії, направду, невідомий чоловік, попередньо військовий, також погрожує підірвати гранату і в Уфі. І з ним ведуть зараз перемовини силовики. А, є інформація про те, що навіть перекрили ціле шосе, щоб угаму-, угамувати цього персонажа. Ну, тому цікаво, що такі, знаєте, відбуваються події на Росії, нам лише це на руку.
Але це не все, тому що за останні два дні у Росії сталося близько двадцять п'ять підпалів військкоматів. Власне, найчастіше паліями виявля-, виявилися люди похилого віку чи жінки. Усі вони нібито стали жертвами з-, е, здирників і шахраїв, але попри все судити їх збираються за буквою російських законів.
Росіяни нищать себе не тільки на суші, також і в повітрі. От сьогодні гідролітак розбився на Росії в Краснодарському краї. Двоє людей, які були на борту, на щастя, загинули. А, і це, я думаю, буде така тенденція продовжуватись, тому що росіяни все ж таки, їхня тупість, їхня, їхня, їхня бюрократія, власне, їхня крадіжка в самих себе, вона буде мати такі наслідки, їх буде дедалі більше і більше.
Я сподіваюся, що ви пам'ятаєте про наші вчорашні новини, про те, що в Москві була бавовна, тому подібне. Отож, російські компанії почали тікати з офісів у Москва-Сіті після атак дронів. Декілька власників бізнес-центрів у різних частинах столиці вже отримали запити на оренду від резидентів Москва-Сіті. Водночас за останні три дні з'явилися десятки оголошень про здачу та продаж комерційних приміщень у вежі ай к'ю «Квартал».
А Наталя не сказала, хто саме атакував вчора Москву, а це був Бобер.
Бобер, бобер.
А, так, Бобер, це відео у нас є на нашому ютуб-каналі, як бобри атакують Москву, ну, тобто безпілотник називався Бобер, а, щоб ви розуміли. І це все має наслідки. Має наслідки, а, дійсно, як ти зазначила, компанії почали тікати, а це означає, що інвестиції а, почнуть відтікати також, а, і, власне, економіка Росії ще більше послабне. Ну і це призводить до того, що конфлікти вже з'являються серед еліт, і вони будуть тільки зростати. Про це говорять навіть і в нас, в Україні, в Генеральному управлінні розвідки. Є багато конфліктів у середині російських і у путінських навіть еліт, і вони, звичайно, будуть лише наростати. Те, що ми побачили з історії Пригожина, це така певна верхівка айсберга.
У середині там також буде багато цікавих процесів, про це сказав речник а, і представник Головного управління розвідки Міністерства оборони Андрій Юсов. І ми на це щиро сподіваємося, що це буде а, саме так.
Radio U A Chicago.